Потрібна папка з-під картону. Картон для інших використали. Вирізаємо і склеюємо його вдвоє. Получається такі аркуші А чотири. За допомогою лінійки розділяємо на три рівні частини. Жартую, у мене є маленька. Потім за допомогою клею склеюємо в рулончик. За основу я взяв флюс еф три. Ну, ви можете будь-який другий стаканчик взяти або щось інше. Рівномірно розмазав клей. Діаметр від флюсу мені видався занадто великим, тому я зробив трошки менший діаметр. Намотав на декоративний дим для фотосесій і зробив ще такий плоский. На флюс намотував. Тепер потрібен такий гарний кольоровий картон блискучий, де вирізаємо полоску того кольору, який вам подобається. І тепер потрібно корпус обклеїти, щоб він був гарний, блискучий, красивий. І так з кожним робимо. Загорнув уже кольоровий картон, клеєм П В А клеїв. Лише оцю полоску тоненьку проклеїв п'ятсот п'ятим. Тут так само п'ятсот п'ятим. Це дуже гарний блискучий картон. Ось так вийшло. А тепер треба іще проклеїти. Зараз картон на картон положиться, щоб воно було твердіше. Це буде знизу. Потім отак воно все приклеюється. Картонки наклеєні. І ще треба такі полоски будуть. І ці полоски будуть зсередини наклеюватися. Дивіться, якщо хочете під вісімнадцять шістсот п'ятдесят зробити, то треба тоді розрізати на дві частини. Я розрізав на три, так як і буду робити під тисячу сто міліампер, такі з одноразок маленькі акумулятори. Уже проклеїв ці полосочки зсередини. Тепер можна вирізати решту. Потім ставлю зверху на картонки, обводю середини ручкою. І тепер треба це все вирізати. Але вирізати трошки відступаючи від лінії, так як ручка ідеально не проходить по краях. Вирізав і вставив. Досить гарненько виходить. А також вирішив, що вже заодно із цих димів теж буду робити. Зараз буду наклеювати на картонку.
Щоб воно теж було товстеньке. І на звороті із середини буду такі колечка робити. Білий вже під ці клеїться. Але у мене цих світлових діодів лише на два ліхтарика. Їх тут шістнадцять штук, по вісім на один. Тому доведеться зробити один такий ліхтарик вісім світлових діодів, один такий ліхтарик вісім світлових діодів. Потім у мене є таке, я випаяв уже, вирізав з текстоліту, канцелярським ножом обламав і повпаював світлові діоди. Це я отак сюди поставлю. Ну, теж блискуче, в цілому непогано. Цей же ж довгий ліхтарик. Попробую такий модуль поставити трьохвольтовий. І у мене є ще одноватні такі світлові діоди. В два цих ліхтарика можна буде поставити. Також у мене є ще такий корпус. Тільки що теж його зачистив. Тут навіть дерев'яшка. Доволі цікавий ліхтарик получиться у вигляді гранати. В нього теж використаю такий самий. Ці будуть під вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ну а тут з одноразок будуть. Повирізав, повставляв. Ось так уже світлові діоди розміщені. Заміряв їх за допомогою такої лінійки, приклав, дірочки поробив. І пінцетом попроштрикував дірочки і повставляв. Двохсторонній акриловий скотч, ось він. І три дірочки. Я помилково спочатку розмітив під ці світлові діоди. Також уже попрорізав канцелярським ножиком, повставляв. Ну, потім вони подістаються для підпаювання дротиків і позрізаються, щоб не випирали пиптики ці. Ось так воно кругом. Також плати. Вони ось отакі мескиці. Потім позрізав вугли. Двохсторонній скотч, щоб потім воно тут поприклеювати. Але буде іще посередині тоненька полоска двохстороннього скотчу, так як полукругла форма. Паяв одноватні, теж акриловий скотч. І зараз буду поприклею та попробиваю пінцетом дірочки і проведу дротики. Один коротший до перемикача, другий довший аж туди до БМС-ки. І також уже саморобні дросселя вмісто резисторів, вони на один ом. Я раніше вже працював, знаю, що на вісім таких світлових діодів треба одноомний резистор. Тут також в мене, знаю, що на одну таку полоску один ом резистор надо. Можна магазинський використовувати потужний резистор, можна як я. І сюди вже треба буде підбирати, також треба буде сюди щось підбирати, так як я не знаю, яка тут буде вихідна потужність. Підпаяв світловий діод, знизу провідок, під кнопочку. Тут перемикач уже підпаяний, провідок вставиться, перемикач засунеться, акумулятори підпаяні. І зараз акумулятори вставляться, приклеються. І це все потім на БМС-ку розійдеться. Єдине, що перед БМС-кою тут ще треба буде якесь токообмеження підбирати. Тут то я вже знаю, підібрано. Свого часу повну купу таких саморобних дроселів намотав. Як підбір відбувається? Паралельно світловому діоду підключається. Тут уже підібраний, підпаяний і ще додаткова полоска. Включаємо і дивимось напругу. А, я тут зняв, відключив ось. Притуляю. Скакає поганий контакт. О, нормально придавив. Ну, в цілому непогано підходить. три і два підійде. Три ліхтарика фактично зібрані. Все тут приклеєно, припаяно, лише кришечки осталося. І наступні три точно за такою самою технологією, за тим ж самим принципом. Єдине, що тут там буде два дроселя, так як тут світлових діодів значно більше. В цьому один, тут все підпаяно. І ось зараз останній третій роблю. Тут вже буду підбирати. Поки не знаю, що сюди треба. Ось так уже зібраний він. В цьому було більше місця, тому аж цілих два акумулятори. Та й світлових діодів тут більше. Я роблю такі відбитки, піднімаю, виставляю пальцями, надавлю і виходить такий відбиток. Потім канцелярським ножиком вирізаю, ось видно вирізане, і вставляю. Получається ось так. Потім буде братися корпус, всередині наливатиметься термоклей, воно буде переставлятися і перекидатися догори ногами. Потім, коли застигне, просто ножницями по колу одрізатиметься. Але перш ніж таку процедуру провести, тут посередині проріжеться ниточка і ще буде мотузочка вставлятися. Ось отак термоклеєм приклеєно. Одна вже приклеєна, теж термоклеєм. Тепер зрізати і можна зверху ще п'ятсот п'ятим пройтись по краю. І граната вже повністю готова.
Просто до Б М С окремо. Видно на шурупах. Підпаяне гніздо, така ж сама Б М С. Просто в щілини перемикача видно, що там червоним зарядка йде, синім зарядилось. Ну, це доволі потужна річ получилася. Як і говорив, додатково п'ятсот п'ятим ще проклеєні. Всі ліхтарики готові. Тепер лишилось їх пороздавати друзям та знайомим. На ниточках. Доволі цікаві, гарненькі, такі святкові. Мені найбільше цей сподобався. Такий брутальний. Ну і саме яскравий вийшов.